Ну, не знаю, чи буде видно, але ось ранок і бджоли беруть росу. Це така картина. Бачимо, все шевелиться. Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось приїхали ми на облітник. Працюємо. Відбираємо ті нуклеуси, які де матки обліталися, і зразу їх забираємо додому. Відбір буду робити вдома. Ось вони стоять. Ну що я насчет цього обльоту? Зашвидко приїхав. Було 2 дні тут нормальної погоди, котрі матки обліталися, то вже почервлять, котрі не обліталися, ще не червлять. Ну, по крайній мірі, з льоту тільки один нуклеус. Це радує. Ну, може і ці, що є, декотра вже облітана, ну ще не червить. Я таку матку поки залишаю тут разом з нуклеусом, нехай треба приїхати швидше, ну, через тиждень на другу суботу. Чого по суботах, що це причини відомі всім. Менше руху, але тако. Зараз докладемо ще нуклеуси, які я привіз сьогодні. І будемо займатися зараз у вуликах відкачкою меду. Третій раз сьогодні паде дощ. Така тут погода. От тому то і матки не змогли всі облітатися. Тут в горах все. 4 погоди на день. Ну ось і закінчився робочий день. Зараз додому, ще 140 км пиляти нашими автострадами. Ну, як бачимо, виставлені, довезені нуклеуси і ті, що матки або не обліталися, не встигли, або обліталися, але ще не червять, тому що не видно. То його. Хоча розмір великий, що не плідна, що плідна. Розмір маток великий, досить, так що не особливо відрізниш. Ну що, то, що забрав додому там плідні матки, будуть відправлені згідно черги. По списку, хто як черга йде, так буду відправляти. Не перескакую. У мене всі люди однакові.
Так що така справа. А наступної суботи знов приїду. Ну, я думаю, що це вже буде вся якість обльоту залежить від погоди. Бо тому що цього року, на дивно, на першу партію тільки один нуклеус злетів. Неповернень немає. Так, як було на одному обльотнику. Ну, хто знає, то той зрозуміє. А так, то така то справа. Так що оця кількість буде облітатися. Ну і наступної суботи приїду, буду забирати. Знову відправка згідно черги. Без всяких заморочок. Ну і з наступну партію буде довозитися, звичайно, того на обльот. Ну, тут у нас все, цей облітник у нас, можна сказати, що цей рік працює як лінійний. Так що ціна озвучена 300 гривень поки зберігається. Ну, думаю, що при цих всіх затратах, трудозатратах, це все, воно не окуповується все. Лінійна матка має бути дорожча. Так що хто кому сказав, хто записався в чергу по 300 гривень, так ціна і буде, а далі над ціною подумаємо. Так. Тут я ще думаю над організацією облітника карніки, другого облітника. Ну це поки в планах. Знайдено дуже гарне місце, ізольоване для облітника карніки, щоб був. Але поки не дозволяє мій транспортний засіб туди добиратися. Треба щось думати з транспортом. Ну, це в планах, нехай вже це вся наша війна вже закінчиться нарешті. Хотілося, звичайно, нашою перемогою. Ну, як кажуть, плани є такі, але щоб організувати другий облітник у цій місцевості. Так що такі то справи. Так що, а так ми, поки цей облітник можна вважати лінійним для Карпатки. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!